Так, відповідаю, шановне панство, доброго вечора на ваше питання. Запит був такий: хто вам закриває ваші шляхи, ви питаєте? Давайте подивимось на неоновому таро. Швиденечко, так би мовити, о, як завжди. Спочатку, хто ви у мене? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Думаємо про себе. Ні про кого не думаємо. Не думаємо там ні про Петю, ні про Маню. Просто думайте про себе і от сонастроюємось на зв'язок і на цей розклад. Хто ви у мене? Туз пентаклів. Так, почав. Диявол. Вау! Знаєте, хто ви? Зараз. Я говорю від вас. Це я. Енергія початку, натхнення, сили та творчості. Я та або той, хто приносить ідеї, драйв, імпульс рухатись вперед. У мене є темна сторона, яка знає спокуси, страхи, обмеження, маніпуляції, боротьбу з внутрішніми пастками. Я можу бути і викликом, і інструментом для зростання, а також великою маю енергію. Можу зчитувати людей, бачу їх душу. По жрецю – це мій духовний аспект, моя мудрість, традиції, моральні орієнтири, покликання бути провідником, наставником, вчителем між матеріальним і духовним. Отже, я поєднання сили початку, сили початку, внутрішньої тьми і духовної мудрості. Впізнали себе? <laughs> Яка ви людина? Хто вам закриває шляхи? Туз мечів, шестірка кубків. Навіщо? Дев'ятка мечів, десятка жезлів, лицар пентаклів, сімірка кубків, двійка мечів, король жезлів, паж мечів, імператриця, закохані.
Я думаю, що достатньо. Ви ще й переможете. Дивіться, швиденько вам описую, тому що немає <laughs> змоги по кожному аркану, і я їх виклала дуже багато. Ви дуже, ви, о, ви інтуїт, ви яснобачення у вас дуже розвинуто. Так, все, дивіться, вам, хто вам закриває навіщо шляхи? Ви. Знала про це? Знайте. Ви самі закриваєте собі по цим арканам шляхи. Я вам зараз розповім чому. По суті, ви власний свій блок. Розповідаю. У вас дуже сильно надмірний розум, інтуїція, ви дуже сильно поглиблюєтесь в свою підсвідомість і шукаєте відповіді на свої запитання, тим самим ви відокремлюєтесь і ви постійно в якихось таких страхах, стресах і відповідальності. От вам потрібно щось постійно контролювати, і ви дуже сильно відповідальна людина. Якщо ви за щось беретесь, я повинна, я повинна, я повинна. Таке враження, що у вас навіть не може бути відпочинку. Це створює тиск і гальмує ваш розвиток. Ви сильно багато думаєте. Це непогано, але потрібно ментально а, вміти себе, так би мовити, розслабляти. Мета цього, так би мовити, от цього блоку, який я виклала, так, це а, змусити вас а, подивитися на своє минуле, на старі свої зв'язки, які у вас були. І а, зробити усвідомлення, вибір між ілюзіями, в яких ви могли перебувати, та реальністю. І зрозуміти, що ваша сила і натхнення мають поєднуватись із мудрістю і прийняттям любові та партнерства. Інакше, інакше кажучи, щоб ви зрозуміли це, так, це блок ваш, він вам не ворог, а ваш вчитель, як ви самі собі. А вас змушує він а, бути десь обережним, а також приймати свідоме рішення, не перебувати в ілюзіях там, де це потрібно включати мозок. А де не потрібно, ви повинні просто вміти розслаблятися.
Інач, інакше наслідки можуть бути для вас важкими. Тобто ваша ситуація пов'язана з минулим, пов'язана з тим, що ви постійно настільки себе заточили на контролі, на спостереженні, на вашій інтуїції, на ваших оцих підозрах, там, на щось такому, що вас гальмувало, що ви просто не помітили, що ви зараз, от, ваш шлях, він у вас відкритий. Ви просто, ну, ви або ви не хочете побачити його, або ви, ви боїтесь чогось побачити. Тому що настільки вас оця ситуація, що я повинна продумувати кожний шлях, там, осмислювати, проживати, ну це не завжди потрібно. Особливо, якщо це стосується розвитку якогось такого, знаєте, нового, нового свого життя. І е, оці блоки ваші, власні внутрішні блоки, вони, от, знаєте, вони і вам не завжди допомагають, вони бувають, вам перекривають, от, е, робити швидше, наприклад. Ви от крок за кроком по лицарю Пентаклів ідете, тому що це безпечно, наприклад. Це, знаєте, як консервативний підхід такий може бути. Тому разом це блокада через надмірну ментальну напругу, так, вашу. У вас дуже багато, можливо, є емоційного стресу або було не так нещодавно, фізичного, психологічного виснаження, дуже багато обов'язків, які були на вас накладені, це перевантаження вас, відповідальності, які могли виснажувати. Тобто хочеться вам зробити пораду, вам потрібно відпочити. Ну, навіть якщо потрібно, просто, знаєте, день-два взагалі ні з ким не спілкуватися, десь там побути на самоті, побути в тих місцях, де вас наповнюють, або на, навпаки, якщо вас, вам підіймає настрій люди, то просто поспілкуватися про ніщо, от просто там, я не знаю. Тобто, ну, такий стан у вас, тому та, ви, ви собі закриваєте шляхи. Якщо ви це, ну, до цього не здогадувались, то знаєте, але з таким, з такою характеристикою на сигніфікацію, які е, у вас вийшли, у мене було пота-, було питання, хто вам може перекривати шляхи. Розумієте, при такій сигніфікації е, неможливо перекрити шляхи. Це по-перше, е, ну, тут людина, яка може бути практиком. І не просто практиком. Тут людина дуже сильна. Це може бути навіть маг і людина, яка вміє працювати з З двома силами, так би мовити. І перекривати шляхи, ну, це зробити собі просто, ну, тоді ліпше піти і застрелитися. Ну, серйозно. Кому, ну, кому тут перекривати шлях? Щоб вам, щоб ти, та людина, яка буде це робити, їй прилетіло, як? Ну, тут зразу приходить. Тут, тут оця людина, от та людина, яка дивиться в мене, і це сигніфікація ваша, якщо ви себе впізнаєте, і ви можете практикувати, причому тут людина, яка не просто там, знаєте, і місяць там виходив. Ну, зрозумійте, що вам, у вас немає ворогів. Ну, вони є, ну, перекривати шлях вам не можуть. Тільки самі ви собі перекриваєте ці шляхи.